Традиційно під ранок Дня Святого Миколая трапляються справжні дива. Прокинувшись вранці під своєю подушкою, українці можуть знайти приємний подарунок. Або ж навпаки, ті, хто весь рік не слухався, отримає різочку. Цього року вже вдруге до українців Святий Миколай завітає шостого грудня. Проте, за легендою, подарунки отримають не всі.
Головне, щоб я не знала поганого, що вона робить. Тоді Миколайчик різочку точно не подарує, а подарує щось солоденьке.
Щоб слухались, гарно вчилися. Все. І щоб були щасливі.
Хорошо вчусь. Майже відмінниця. Помогаю мамі. Дома убираю, посуду мою. Ну, я молодець.
Добрі.
Всі хороші заслужують на подарунок. Даже не хороші теж.
Також ми запитали чернігівців, чи чекають вони на Миколая і що хочуть отримати в подарунок.
Да, дуже.
Звичайно, чекаємо. Чекаємо на дива, да?
Чекаю.
До мене вже прийшов сьогодні вночі. Я ще не заглядала під подушечку, але він був у мене вчора.
До внуків приходить Святий Миколай, вони чекають на це.
Ні, мене дев'ятнадцятого прийде Миколаїв. дев'ятнадцятого. Я по старому стилю праздники шаную.
Ой, ми ні, діти, да. Ми ні, ми вже взрослі, а діти вірять, да, чекають.
Внуки в мене вже дорослі.
Хочу щастя, що війна закінчилась. Та й все.
Радість.
Ми чекаємо з перемогою, щоб Микола прийшов до нас з перемогою.